Сьогодні Apple оголосила про плани провести свій щорічний захід, присвячений iPhone, у понеділок цього року. Зазвичай минулі роки це було у вівторок або навіть у середу, але Apple обрала понеділок, 9 вересня, у парку Apple у Купертіно, Каліфорнія, і все почнеться о 10 ранку за тихоокеанським часом, першій годині дня за східним часом. Цього року на заході Apple представить лінійку iPhone 16-го покоління, нові моделі Apple Watch та AirPods 4-го покоління, а також оголосить дати офіційного запуску iOS 18, macOS Sequoia та інших оновлень програмного забезпечення Apple. Отже, запрошення на захід і слоган «Час сяяти». Якщо зайнятися спекуляціями, очевидною річчю тут для мене була б Siri та інтелект від Apple. Можливо, ми побачимо деякі нові функції Apple Intelligence, специфічні для iPhone 16 на цьому заході, поряд з новим обладнанням і змінами в самому асортименті. Чи, можливо, ми просто побачимо повтор тих, що вже скоро з'являться тут, але яких не було в бета-версії. Очікується, що всі чотири нові iPhone матимуть настроювану кнопку Action та нову кнопку Capture для зйомки фотографій з вбудованими жестами, такими як змахування або масштабування, або легке натискання для автофокусу. Apple також додає чип A18 до всіх моделей, тож вся лінійка iPhone 16 буде здатна підтримувати функції Apple Intelligence, які з'являться в iOS 18. Жодних інших великих нових функцій не очікується для стандартних моделей iPhone 16, але лінійка Pro отримає збільшення розміру дисплея від 6,1 до 6,7 дюймів, а потім від 6,3 до 6,9 дюймів відповідно для Pro та Pro Max. Обидві моделі також включатимуть опцію 5X телевізійного зуму, яка була ексклюзивною для Pro Max минулого року. Ця відстань зуму може навіть збільшитися, можливо, для Pro Max або для обох моделей з тією телевізійною лінзою, а також деякі покращення до ультраширокої лінзи. Так, очікувано також. Для Apple Watch стандартна серія 10 очікується з тоншим дизайном і більшим дисплеєм, але зміни не будуть такими радикальними, як ми колись думали. Також Apple планує оновити Apple Watch SE та Apple Watch Ultra, і ми могли б побачити нові здоров'яні функції, такі як виявлення апное уві сні та моніторинг кров'яного тиску, але не зовсім зрозуміло, чи встигне Apple їх підготувати до цьогорічного запуску моделей. Можливо, також будуть кілька сюрпризів. Чутки ходили, що на цьому заході також можуть показати нові AirPods 4 у двох варіантах. Стандартна версія, просто оновлення до третій, і ще одна з ANC та прозорістю. Зазвичай функція ANC призначена для AirPods Pro, але тепер це дасть користувачам іншу посадку і стиль, схожий на AirPods. Тепер це буде оновлено, і ви зможете мати це у не Pro версії. Версія. Apple планує транслювати осінній захід на своєму вебсайті, YouTube або через додаток Apple TV. Дуже дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.